Мої вітання в ефірі Лтави Кременчуцькі новини. Кременчук продовжує допомагати військовим у зоні АТО. Кременчуцькі пошуковці ідентифікували останки полеглого у вітчизняній війні солдата і у 26-му училищі відзначили День боротьби зі СНІДом. Про це та інше далі у випуску. Розпочинаємо. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка – ці міста постійно фігурують у зведеннях з гарячих точок Сходу. Район цей вже звільнено від терористів, втім знаходиться він на прифронтовій території. Нині в Дружківці несе службу зведений загін правоохоронців з Полтавщини. Днями їх відвідала знімальна група Кременчуцьких новин. Наші журналісти передали військовим гуманітарний вантаж та поцікавились, в яких умовах несуть службу наші земляки.
В'їжджаємо у прифронтову зону. Ще кілька місяців тому тут тривали запеклі бої. Нині ж люди на звільнених від терористів територіях поступово повертаються до нормального життя. Останній форпост між окупованим Донецьком і вже мирними Слав'янськом, Краматорськом, Дружківкою вартують правоохоронці з Полтавщини. Саме цим шляхом прямують переселенці з Донецька. Аби запобігти потраплянню на ці території диверсійних груп та терористів, що можуть маскуватися під мирних жителів, цю ділянку посилено охороняють наші земляки.
Ми тут близько вже 2 тижнів несемо завдання по охороні громадського порядку, перевірці осіб, транспорту, по виявленню зброї, осіб, які підозрюються в скоєнні злочину, і інші оперативні задачі, які ставляться керівництвом АТО, антитерористичного центру та нашим керівництвом МВС.
На цьому блокпосту правоохоронці чергують позмінно. 12 годин чергування, ще 12 – відпочинок. Відволіктися від негативу допомагають дитячі малюнки. Далі прямуємо у місце розташування зведеного загону. Шлях показує Горинич, міліцейська автівка, яка на час АТО стала військовою. В гості до особового складу їдемо не з пустими руками. Гостинці для військових передали виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник, народний депутат Юрій Шаповалов, підприємець Віктор Маренич. Продукти харчування передаємо особисто у руки бійцям. Цікавимося, які вони будні в зоні АТО.
За эти 10 дней пока нормально миновало. Много людей проезжает, много людей уезжает с Донецка в нашу сторону с полными сумками, загруженными машинами.
То есть люди выезжают.
Да, просят помощи, чтобы.
Пенсионеров много с тех регионов едут сюда, где территория, так сказать, под контролем украинских силовиков.
Да.
Особенно Донецк, Славянск, вот с этих районов.
Пенсию здесь получают. Оформляют, получают. Там ни банкоматов, ничего, говорят, по их разговорам, не работает.
Ну, а как вот, ну, по вашим ощущениям, отношение вот к власти, украинской нашей власти, как у них?
За Украину.
У жителей Донецка там.
Нам говорят, что за Украину. Говорят, когда вы к нам придете, освободите от этих негодяев.
Військові говорять, вони тут заради мирного майбутнього українських дітей, тому дитяча підтримка найцінніше.
Это мне подарила перед отъездом в командировку моя дочь Анечка. Скоро ей будет 5 лет, надеюсь, что увижу 28 декабря.
Перед Новым годом.
5 годиков будет, да. Говорила вчера: папа, мы тебя ждем, скучили. И вот это вдохновляет и дает моральные силы и духовные.
Останавливали машины, как всегда, проверяли, и открывается заднее окошечко, и девочка лет 8 пододвигается, и с вот этой ленточкой в руках передает, говорит, это вам, говорит, спасибо, что вы есть. Ну, такой именно трогательный момент был с ребенком.
Правоохоронці розповідають, місцеві мешканці в більшості своїй підтримують українських військових і чекають, коли вони звільнять Донецьк.
Многие даже вот по проезжающие граждане, вот, ну, донецкие, все поддерживают политику Украины, очень, очень злы, как говорится, на ту власть, которая сейчас там творится. Многие поддерживают.
Військові обіцяють повернутися скоро живими і здоровими і, користуючись нагодою, передають рідним привіти.
Скучив за своїми рідними, які знаходяться в Орському районі та в місті Лубни Полтавської області. От, також передаю всім рідним, також та своїм сослуживцям привіт, які знаходяться в місті Лубни та також по місцю проживання. Так, всього бажаю, всього доброго. Я думаю, що Україна буде наша.
У кожного сім'ї, батьки, діти, дружини. І, мабуть, кожен розуміє, що краще б, можливо, бути й вдома, але важливе завдання виконується тут, уже на сході держави по охороні. То хто ж, якщо не ми?
Хочеться додому, рідних побачити.
Маєте можливість передати привіт.
Передаю привіт дружині, дочці Жені, батькам. Все добре, скоро вернемося. Слава Україні!
Цими вихідними в зону АТО відправилось ще два гуманітарних конвої з Кременчука. Один депутатський, інший громадських активістів. Передачі для кременчуцьких військових були доставлені у найгарячіші райони Донецької і Луганської областей. Де побували і що передали військовим, нашим кореспондентам розповіли безпосередні учасники подій.
Шість місць, де ми побували. Це 92-га аеромобільна, 107-ма наша ракетчики, Наша Нацгвардія 3059, які в аеропорту Маріуполя ми їздили в такому депутатському складі: Гончаренко Вікторія Васильівна, Сергій Іванов, Валера Приліпка, я, були ще з нами там активісти. Всі завдання виконали, бо дуже було багато посилок, які передавали рідні саме Нацгвардії, бо там хлопці будуть стояти до Нового року і більше, тобто ротації зараз в них, скоріш за все, не буде. Ну і є хлопці, які стоять в Розівці. Це наші кременчужані, там 92-й аеромобільний і ще там спецпідрозділ один. Навідалися до них, проїхалися там в Донецьку область біля Волновахи. Ми вивезли надзвичайно, знаєте, не враховуючи того, що передавали там рідні своїм близьким, то ми вивезли десь тисяч на 30, скажімо так, всього полізного для армії, там і запчастини, і до кого не зверталися, всі допомогли. Долучилася окрема подяка і Євгену Миколайовичу Холоду, <clears throat> і Гриценка Юрію Васильовичу, і магазину «Автохімкомплект» на Молодіжному. Хлопці тримаються і більше того, вони кажуть, знаєте, ну, дуже добре, що ви це все привозите. Ми в цей раз більше намагались привезти саме те, що просили. Сітку маскувальнику в 4-му ліцеї пліли діти, а передали в 107-му нашу артилерійську ракетну бригаду. Ті дуже дякували. Я сказав, що це, слухайте, це дитячими руками зроблено, тобто це такий тотем у вас защитний. За малюнки окрема подяка була дітям. Хлопці тримаються, і вони вдячні, коли ми про них пам'ятаємо, не забуваємо. І там же не стільки, знаєте, матеріально їм потрібна допомога, скільки морально.
Были 107-й реактивный полк, первый дивизион, мы их проведали, наших ребят, все, что необходимо им было, привезли. 54-я бригада, были 128-я горно-пехотная, там тоже есть наши подопечные. Были у кременчужан, которые служат в подразделении Полтава в районе Дебальцева. Вот. Пришлось также столкнуться, там есть такое сепаратистское село, оно как бы на нашей территории, но граждане этого села, они поддерживают, в общем-то, сепаратистов. Они видели там две семьи, которых надо было с ними что-то делать. Одну семью мы помогли, и сейчас делает бабушка документы опекунства, чтобы мы могли ее и внука вывести, потому что там пострадали родители, родители убили за проукраинскую позицию. Вторая семья многодетная, мама восьми детей, плюс девятым она беременна. Причем мама полностью асоциальна, и мы решали, что мы можем в этой ситуации сделать. Поэтому мы смогли их одеть благодаря кременчужанам, смогли дать им продукты для того, чтобы хоть как-то привезли игрушки.
И сейчас ими будет заниматься Ирина Геращенко и соцслужбы, потому что там нужна помощь государства больше. Нашим солдатам передали продукты питания, передали теплую одежду, берцы, медикаменты самые необходимые, запчасти к машине, необходимые вещи для снайперов, для того, чтобы они могли работать ночью. Это то, что мы передали.
Кременчук продовжує надавати гуманітарну допомогу своїм землякам, які перебувають в зоні АТО. Сьогодні голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост зустрівся із ракетниками військової частини А-1546 і передав військовослужбовцям необхідний їм у побутовому житті посуд. Про подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Сергій вже майже півроку перебуває в зоні АТО. Наразі він знаходиться вдома у двотижневій відпустці. Незабаром він повернеться на Донбас і продовжить там службу. Разом із ним захищають батьківщину ще близько 80 військових із Кременчуцької ракетної частини А-1546. І незважаючи на всі труднощі і морозну погоду, чоловіки готові відстоювати незалежність держави до останнього.
Ребята только, как скажем, хотят делом заниматься. Потому что вот эти месяцы, которые мы там провели, очень много, много, ну, личный состав многому научился, в отличие за те предыдущие 20 лет, которые мы ничем не занимались, скажем прямо так. И сейчас они готовы в бой.
Військовослужбовець зазначає, завдяки підтримці міської та районної влади, волонтерів і небайдужих кременчужан, солдати із Кременчука майже повністю укомплектовані і не голодують.
Достатньо теплого одягу, продуктів харчування у вас на сьогодні.
Ну, с продуктами харчевания у нас без проблем. Все нормально. И питаются люди хорошо.
Теплий одяг, ви забезпечені на 100% теплим одягом.
Ну, скажем, в основном, да. За исключением вот новых бушлатов, которые нам выдали еще не в полном объеме.
От і сьогодні від Автозаводської районної ради офіцери отримали гуманітарну допомогу, а саме посуд. За побутовими речами бійці у черговий раз звернулися до голови Автозаводської районної ради Валентина Шафороста.
Я еще считаю, что нам очень повезло, что наша часть находится в таком городе, как Кременчуг, потому что я его последнее, ну, я до этого служил там не в Кременчуге. Я вам скажу, что правильно называют Кременчуг столицей Полтавской области, потому что он реально, да, реально помогает очень, ну, нашей части, город очень помогает.
Треба перейменовувати. Бажаю вашому особовому складу насамперед, звичайно, міцного здоров'я, незламності духу і перемоги. І саме головне те, щоб якнайшвидше ця війна закінчилась і щоб у вас особовий склад повернувся Живими і здоровими в свої сім'ї і на наше чудове місце, на постійне місце своєї дислокації. Спасибо. Дякую вам, хай вам щастить. Дякую.
Кременчуцькі пошуковці ідентифікували останки полеглого солдата радянської армії. Василь Коренюк загинув, захищаючи батьківщину під час Великої вітчизняної війни. Загалом неподалік від села Григоро-Бригадирівка були знайдені та ексгумовані тіла сімох бійців. Останки одного передали рідним, інших поховали з почестями у братській могилі.
На Григоро-Бригадирівській землі знайшли останній прихисток солдати радянської армії. Протягом 2 місяців пошуковий загін громадського об'єднання «Вічно живим» міста Кременчука розкопував та вилучав тіла сімох полеглих солдат.
В первый день мы собрали, подняли троих, и потом на протяжении 2 месяцев мы здесь работали. Подняли еще четверых. Одного из них известный. Это Коренюк Василий Моисеевич, 901 года рождения.
Ідентифікувати загиблого вдалося завдяки капсулі.
Три капсулы мы нашли, значит, жетончика, но один был заполнен, его расшифровали.
Рідних Василя Коренюка розшукали досить швидко, за 3 дні, завдяки мережі інтернет. 30 листопада останки солдата передали родині. З 1944 року Василь Коренюк вважався зниклим безвісти.
Я не можу розказати, тому що це сильно було, поймеш, таке. Торжество, що я не торжество, мені була радість, мені було, що я все-таки є, в мене є батько. Дуже вдячний, що це такі люди є, ще откопують ті битви, от тих битвів откопують кістки, і ми їх перевозимо, поймеш, на похоронення на свої рідні землі.
Родина Василя Коренюка поховає його на Черкащині. Рештки тіл та особистих речей інших шістьох загиблих бійців поклали до однієї труни.
По всей видимости, это кавалерист был, поэтому как бы шпоры есть. Потом в личных вещах было зеркальце, монетки. Видно, они как бы получили, наверное, зарплату. Патроны, то есть боевой комплект полный.
Противогаз.
Это остатки шинели.
Остатки шинели тоже
Такая, как на мне. Вот, образца 36 года.
Дев'ятирічний Данило – саме юний пошуковець. Він разом з батьком бере участь у пошукових експедиціях.
Один раз мы нашли солдата, у которого были личные вещи. Это кружка, потом отверточка, ножичек. Мне интересно тем, что можно узнать, как раньше одевались солдаты, какая была одежда, пули, автоматы, какие были каски.
З нагоди перезахоронення захисників батьківщини часів Великої Вітчизняної війни у селі Григоро-Бригадирівка відбувся урочистий мітинг.
Я думаю, що в нашій пам'яті не зітриться ніколи пам'ять про цих воїнів, про захисників вітчизни. Ми живі, повинні робити все для того, щоб пам'ять про воїнів, які захищали нас, які дали нам життя, Залишилася навіки навіки.
На знак вічної пам'яті про звитягу загиблих героїв хвилина мовчання, панахида, квіти та мирні залпи бойової зброї. Під цим обеліском вже спочивають у братській могилі 169 бійців. Ще шістьох солдат поховали цими днями завдяки кременчуцьким пошуковцям. Втім, скоріш за все, це була не остання їхня знахідка.
Обратились местные жители, сказали, есть информация, еще несколько неупокоенных бойцов нашли останки в лесу, и нам покажут это место, есть возможность еще установить имена героев.
Прогнози синоптиків справдилися, і вже минулими вихідними Кременчук засипало снігом. Тож КАТП 1628 довелося активно потрудитися. Основна увага була зосереджена на очищенні автомагістрали міста від снігу і ліквідації ожеледиці для забезпечення безперебійного руху громадського транспорту. Скарг чи нарікань на роботу КАТП 1628 ні від водіїв приватного транспорту, ні водіїв тролейбусів чи маршрутних таксі Кременчуцькі новини сьогодні не почули.
Днем їздю, то хорошо, з самого утра все посипано, все хорошо. <laughs> Мені нравится.
Не, мне, в принципе, хотелось бы еще, чтобы немножко, не только по централе, а немного хотя бы и между домами, которые, там тоже, чтобы немного посыпали. Вот, в принципе, а так, в принципе, меня устраивает все.
Нормально. Дороги нормально, я не жалуюсь. Были посыпаны дороги сегодня утром. То есть все нормально было.
Ну, чистят, наверное, может, не очень хорошо, но, тем не менее, дороги посыпаны, мост посыпан. Я считаю, что нормально они более-менее работают.
Ну, на моє мнение, почищені хорошо. Ну, так, де в вуличках містами, то да, не почищено, не. А так їздити можна.
Парк КАТП 1628 складається з 20 одиниць спеціальної снігоприбиральної та посипальної техніки. З них у бойовій готовності постійно чергують два спецавтомобілі, завантажені сіллю і піском. Минулими вихідними ситуація з опадами була не настільки складна, щоб виводити на вулиці міста всю наявну спецтехніку. Працювало лише 6 автівок, розкидувачів солі та піску.
Работали на уборке и посыпке улиц города 6 автомобилей, один фронтальный погрузчик. За данное время было высыпано 37 тонн соли и 91 тонна песчано-соляной смеси. Никаких жалоб по организации обслуживающих ни троллейбусной, ни автобусной, ни маршрутной такси никто не обращался. Все сработали нормально.
1 грудня вся світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Цього дня людство згадує про те, яку серйозну загрозу для життя людей несе ця глобальна проблема. Сьогодні фахівці міськздороввідділу вели просвітницьку роботу у 26-му училищі.
Сьогодні зусилля багатьох країн світу спрямовані на профілактику поширення цієї небезпечної хвороби. Заходи, які проводяться у цей день, традиційно відбуваються із символом – червоною стрічкою. Її вперше у 1991 році Вигадав художник Франк Мур. І сьогодні ті люди, які одягають червоні стрічки, висловлюють сподівання і надію на майбутнє без СНІДу. Червоні стрічки, різноманітну літературу, презервативи сьогодні роздавали учням Кременчуцького професійно-технічного училища №26 волонтери та фахівці міськздороввідділу. Цією зустріччю розпочали цілу низку заходів, запланованих у Міжнародний день боротьби зі СНІДом. Юнакам та дівчатам запропонували пройти безкоштовне тестування, продемонстрували відеофільм та слайди про те, як можна вберегтися від захворювання на СНІД, провели анкетування, щоб дізнатися рівень обізнаності молоді з проблемою СНІДу.
Это мероприятие проводится с целью еще раз донести людям ту информацию, которая необходима им знать, как жить рядом с ВИЧ-инфицированными и как предотвратить это заболевание для себя. Чего бояться, а чего не нужно бояться. Нужно ли бояться человека, который ВИЧ-инфицированный, сидит за партой или живет у него дома? Для эти все вопросы мы будем отвечать сегодняшними лекциями.
Розуміючи проблему СНІДу, знаючи шляхи передачі цієї хвороби, усвідомлюючи сьогоднішню реальність життя з ВІЛ, кожна людина зможе за допомогою цих знань дбати про власне здоров'я, здоров'я інших та ставитися до людей зі статусом з повагою та розумінням. Адже страх дискримінації майже завжди стає основним бар'єром, що заважає людям пройти тестування, а у разі необхідності звернутися до лікарів.
І наостанок традиційно про погоду. У Кременчуці мороз міцнішає. Сьогодні вночі до 16 морозу, завтра вдень до 10. Значних опадів не передбачається. На дорозі місцями ожеледиться. Про це повідомляє Полтавський гідрометеоцентр. Дякуємо, що розпочали робочий тиждень разом з нами. Завтра у випуску чергова порція свіжих новин з життя Кременчука. Побачимося в ефірі. Щасти!